Монгольська народна казка «Як заєць розумним став». Сидів якось зайчик під кущем, а повз нього йшла отара овець. Попереду козел. Затремтів зайчик. О, які ж у козла роги страшні! Отару гнав пастух на рудому коні. Побачив заєць коня, ще дужче затремтів. О, які ж у коня копита міцні! За отарою бігли вівчарки. О, які ж у собак ікла жахливі! Заплакав заєць. А в мене немає ні іклів, ні копит, ні рогів. Як же жити тепер? Будь-хто мене може образити. Що робити? Почула його мишка і каже: іди до старої мудрої тітоньки барсучихи, попроси в неї розуму хоч трішки. Він тебе й врятує. Прийшов заєць, поплакався. А тітонька й каже: розуму просиш? Спочатку принеси мені живу білку, тоді й поговоримо. Та як же я її спіймаю? Адже білки по деревах стрибають. А я по землі, заплакав заєць. А це вже твій клопіт. Пішов заєць до лісу. Раптом геп, горіхова шкарлупа зайця по голові стукнула. Геп, геп, іще, іще. Подивився заєць вгору, бачить, білка горіхи гризе, та в нього шкарлупки кидає. Зітхнув зайчик, задумався. Подумав, подумав, узяв мішок і побіг до річки. Набрав дрібних круглих камінчиків. Поклав мішок собі на плечі і пішов. Іде лісом, а камінчики один об одного труться, постукують. Білка побачила зайчика. Подумала, що в мішку стиглі смачні горішки. Зіскочила вона на землю, сунулася в мішок, а зайчик одразу ж зав'язав мотузку, закинув мішок на плечі і пішов до барсучихи. Тітонька барсучиха, я приніс вам живу білочку. Ви обіцяли дати мені за це свого розуму, хоч трішечки. Добре, але принеси мені два пера з орлиного крила. Тоді поговоримо.
Зайчик знову в сльози. Тітонько, адже орел вище за всіх птахів літає. А я не те, що літати, а й стрибати як слід ще не вмію. Як же я пір'я здобуду? А це вже твій клопіт. Вийшов заєць у степ, глянув угору. Високо в небі ширяє могутній орел. Як його дістанеш? Подумав, подумав заєць, а тоді впав на землю, наче він мертвий. Мишка побачила і закричала: Гей ви, усі, хто бігає, плаває, літає, ідіть, пливіть, летіть сюди, будемо зайця ховати. Прибігли, припливли, прилетіли звірі, риби, птахи. І орел теж не втерпів, спустився. А заєць, як підскочить, вихопив два пера з орлиного крила і мерщій тікати. Ось, тітонько, я добув два пера з орлиного крила. Тепер дайте мені хоч трошки розуму. Спочатку виконай моє третє завдання. Висмикай у змії отруйні зуби. Як же я полізу змії в пащу? Адже вона мене проковтне. Задумався бідний зайчик. Мало в дерево головою не врізався. Подивився, а по стовбуру смола жовтими краплями тече. Набрав заєць смоли, зліпив з неї пташку. Зібрав пташине пір'ячко і наліпив його на смоляну пташку. Поставив заєць пташку біля дупла, де змія спала, а сам сховався. Виповзла змія з дупла, роззявила пащу і встромила в смоляну пташку свої отруйні зуби. Загрузли зуби в смолі, ні проковтнути, ні виплюнути. Тут заєць вискочив і каже: Я можу вам допомогти, шановна, тільки доведеться видерти отруйні зуби з вашої пащі. Прийшов заєць до барсучихи. Ось вам, тітонько, отруйні зуби з пащі змії. Чи дасте ви мені тепер вашого розуму, хоч трішки? А навіщо тобі чужий розум, синку? Адже ти свого розуму набрався, таким розумним став. Своїм розумом тепер і проживеш. Зрадів заєць, адже сама тітонька барсучиха сказала, що він вже великий і розумний став.
А тут і зима прийшла. Вийшов зайчик погуляти, раптом де не взявся мисливський собака. Гав-гав-гав. Зайченятко бігти, а собака за ним. Що робити? Як врятуватися? Здогадався заєць. Треба свій слід сплутати. Побіг по колу, потім стрибнув убік, ще стрибок і знов вбік. А тепер по своєму ж сліду тільки у зворотній бік. А собака як біг прямо, так і біжить. Але що ж це таке? Зайця немає і сліду немає. А заєць сидить під кущем і сміється. Немає в мене ні копит, ні пазурів, ні іклів, а все ж таки я від собаки врятувався. З того часу, як зайчик розумним став, усі зайці від ворогів так рятуються, плутають свій слід. Подивіться на сліди, бачите, які заплутані? Пока-пока.